25 лютого відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування уряд ухвалив рішення про проведення індексації пенсій у 2025 році з 1 березня на 11,5% детальніше у сюжеті. Завдяки проведенню індексації понад 377 жителів Черкащини отримають підвищені пенсії. Середній рівень зростання пенсії після індексації становить 447 гривень. Тетяна Хилик зазначила, що пенсії вже перераховано 354 тисячам цивільних пенсіонерів, яким виплати призначено на загальних підставах. Перерахунок для цієї категорії проведено шляхом підвищення показника середньої заробітної плати, з якої сплачувалися страхові внески, та яка враховується під час обчислення пенсії. На коефіцієнті – 1,115 це майже 9 тисяч гривень. Наступна категорія це понад 20 тисяч військових пенсіонерів, яким проведено призначена пенсія відповідно до закону України про пенсійне забезпечення військовослужбовців та деяких інших осіб. Дані категорії потрібно звернути увагу на те, що знову ж не загальний розмір пенсійної виплати перемножається на коефіцієнт 1,115, а збільшенню підлягає основний розмір пенсії без урахування надбавок та підвищень. Також проведено перерахунки двом з половиною тисячам осіб, які отримують пенсію. По інвалідності ще настала внаслідок калісва чи захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи. Проведено перерахунки 814 особам, які отримують спецпенсії. Це у нас науковці, державні службовці, працівники органів місцевого самоврядування. Крім цього, з березня місяця будуть проведені перерахунки страховим виплатам особам, які потерпіли від нещасних випадків на виробництві. Як і в минулому році, уряд зберіг максимальний розмір індексації пенсій на рівні півтори тисячі гривень та мінімальний 100 гривень. Виділена окрема категорія осіб, яким пенсії призначені починаючи з 2021 року до 2024 року, їм визначено коефіцієнти збільшення відповідно до року, в якому ця людина пішла на пенсію. Ну, так, наприклад, якщо людина пішла на пенсію у 2021 році, коефіцієнт підвищення буде складати 1,0575. В 22-му це 1.046, у 23-му 1.0345. Перерахунки проведено за матеріалами пенсійних справ. Жителям області звертатися до сервісних центрів пенсійного фонду не потрібно. Пенсію в нових розмірах пенсіонери почали отримувати на банківські рахунки. Також 4 березня виплату доставлятимуть листоноші у визначенні графіками дати. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, Служба новин телеканалу Ільдана.